Привіт! Сьогодні ми будемо знайомити тебе з нашою командою компанії Крайна. Let's go! Отже, починаємо наше знайомство з робочого простору клієнтського сервісу. А у мене до вас одне питання: яка ваша суперсила робоча?
Знайти загублені документи за 5 секунд.
Моя посміхатись навіть в понеділок о 8 ранку.
Відповідати на 10 питань одночасно і не збожеволіти.
Впізнаю по голосу, ховатись марно, ховатись марно.
Тепер я вас знайомлю з нашим суперкреативним крутим маркетингом. Привіт!
Привіт!
Ти як наш SMM. Опиши, будь ласка, одним мемом нашу команду.
No way. Okay, no problem.
Тепер ми переходимо до Вані. Ваня у нас менеджер з екскурсії. Ваня, розкажи мені, будь ласка, чи була в тебе якась супер цікава, неординарна робоча історія?
Була в мене одна цікава історія, як я один раз.
Євгена, як керівник нашого маркетингу, скажи мені, будь ласка, з якою піснею у тебе асоціюється наша команда? Отже, Віка, ти як івент-менеджер, скажи, будь ласка, який саме крутий івент ми вже зробили в компанії?
Це буде наш наступний, але без спойлерів.
Наша невід'ємна частина команди – це наша дистрибуція. Олександр, Настя. Запитання: хто з вас головний, хто бос? Ну що ж, тепер ми спустилися на другий поверх, і я вас знайомлю з нашими юристами. Отже, Алла, у мене до тебе таке провокативне запитання. Чого ми такого про тебе не знаємо?
Я дуже люблю кататися на гірських лижах.
Вау, супер! Мій улюблений відділ очолює моя улюблена колега Ярослава Іванівна. Скажи мені, будь ласка, яку пораду ти можеш дати нашим новачкам?
Одним словом, тут не обійдешся, але з практики майте план А, план Б, план В і папочку про всякий випадок. Повірте, помагає.
Супер. Ельвіра, як ти поєднуєш навчання та роботу?
Важко.
Я вас хочу ще познайомити з моєю суперсилою. Це Жанна, наш HR.
Як ти всіх нас терпиш, я не знаю.
Кава, стрейчинг та ваші посмішки. Тепер ми йдемо в наш світ солодких цифр. Знайомтеся, наша бухгалтерія. Одне єдине питання: люди чи цифри?
Люди? Правильні цифри.
Хороші люди. Ну супер. Дякую вам. А тут наші самі цікаві фінанси. Але більше я вам не покажу. Далі наша голова команди. Пані Людмила, чому наша команда крута?
Команда крута, тому що коли я кажу «давай зробимо неможливе», вони вже зробили це.
А зараз ми з вами на виробництві та продовжуємо знайомитися з нашою командою. Let's go! Отже, Василь, що тебе надихає керувати і організовувати виробничий процес?
Моя команда, яка не боїться різних викликів.
Толік, як завсклада, скажи, будь ласка, що допомагає тобі забезпечувати порядок на складі?
Насамперед, організація, порядок та відповідальність.
Тепер ми з вами в серці якості нашої води. Це наша лабораторія і наші дівчата, що забезпечують нам дотримання якості. Отже, Світлана, що визначає якість води?
Перевірка, аналіз, надійність результатів.
Катерина, що для тебе головне в роботі?
Точність, контроль, кожна крапля води.
Що рухає нашу компанію?
У нас не випадково на виробництві висить ось ця касета, на якій написано «Зроби паузу, якщо мусиш, але не зупиняйся». Тому що компанію розвивають передусім вмотивовані люди, які готові брати на себе відповідальність, які готові навчатись і мають здатність до навчання. Тому якщо ти такий, ми тебе запрошуємо до команди проактивних, амбітних людей, де разом швидше і більше.
Запрошуємо тебе в нашу команду.